От у день закоханих така проблема, питають, мені хочеться там чоловіка, ну,
По-перше, мені цікаво, хто саме питає Спартака Суботу ці питання. Можливо, в Інстаграмі. У нього там досить активна аудиторія, яка підтримує його у всьому. І от, ну, насправді конструкція <laughs> досить дивна для питання. Але окей, уявімо, що на День закоханих Спартака Суботу питають про те, що вони хочуть собі чоловіка дуже різнопланового.
там постояти за мене зможе, забезпечити там безпеку, передбачуваність, тобто силу, всі базові потреби, які формують, скажімо так, базис для побудови сім'ї.
І мені подобається, що він каже, типу, що бути надійним, сильним захисником – це базис для сім'ї, а потім вже вони хочуть романтичної людини. Я не впевнений, як це відбувається у більшості панянок. Поділіться, як ваше бачення для чоловіка. От. І тут, коли я включив це відео, я такий, ну, поки те, що має сенс, я до того, що, ну, наприклад, я хоч і не вважаю себе дуже романтичною людиною, але я точно не є надійним, сильним захисником. Я досить емоційно слабка людина з великим спектром травм психологічних і дуже часто не витримую, а з урахуванням подій навколо, ну, це все помножилось. Тобто, якщо вибирати мене як партнера, то точно варто не розраховувати на такі речі, як от, що я буду надійним захисником від цього. Я можу бути непоганим партнером, я можу підтримати, я можу робити свою частку в стосунках. Більше, десь менше, в чомусь бути кращим, в чомусь гіршим. Але ось той самий захисник, який вирішить ці проблеми, це точно не про мене. Ну і про мені це одразу видно. От. Тим не менш, оця секторизація, яку він описує, типу, тут або то, або то, як на мене, ну вона, як завжди, некоректна. Ну, світ не чорний і білий, він сірий. Тому в чомусь ти кращий, в чомусь ти гірший. Але у Спартака інша позиція.
Але потім їм хочеться вже стосунків з романтичною людиною, але романтичний і сильний – це зазвичай не одне й те саме.
Романтичний і сильний – це зазвичай не те саме, і тут складно не погодитись з Спартаком. Погодьтеся, що різні слова – це слова, які не однакові. Ну, типу, це не одне й те саме. Чи може бути це характеристиками однієї людини? В теорії може, але треба дивитися, що саме ми вкладаємо в концепцію сили. Бо є емоційно сильна людина, є фізично сильна людина, є універсально сильна людина, є розумово сильна людина. Ну от, я думаю, що у кожного з нас була така ситуація, що ви спілкуєтесь з людиною і розумієте, що він точно не боєць. Ну тобто, а от те, як він спілкується, те знання, які у нього є, і те, про що він говорить, ти сприймаєш його як сильну людину. Чому? Тому що вона знається на тому, про що говорить, а це значить, що її слова мають вагу, і це значить, що в темі вона компетентна. І я в цей момент відчуваю силу. Наприклад, коли я слухаю лекції підприємців, і вони говорять про речі, в яких розбираються, я відчуваю цю людину як сильну людину. Ну, точно не як романтичну, принаймні. І незалежно від того, як він виглядає фізично. Тобто він Типу, стронг, знаєте, у своїй сфері. І це, ну, цікава характеристика. Тут нам донесуть то, що сильна і романтична – це різні людини. Добре.
Але романтичний і сильний – це зазвичай не одне й те саме. Люди не змінюються,
Ну, насправді, це брехня. <laughs> Люди змінюються. В чомусь стають гірше, в чомусь стають краще. Тут проблема в тому, що якщо людині характерна якась річ, ну от прям це її фішка, то дуже мало ймовірно, що вона зміниться. Особливо, якщо для вас це критична річ, то дуже мало ймовірно розраховувати, що, ну, це зміниться. Але, ну, маса стосунків розпадається через те, що людина змінилась. І цього неможливо не помічати, тим паче психотерапевт. Ми просто сприймаємо зміну як щось вражаюче прогресивне. Ну, тобто, знаєте, людина була хорошою, а стала ідеальною. Ні, просто часто людина була хорошою, а стала поганою. Ось як воно. Але люди все одно змінюються. Панове, зовсім нещодавно ми збирали на дрончик, і завдяки відео про Спартака Суботу, до речі, нам вдалося закрити цей збір. Я вам безмежно вдячний, реально, я вніс свою частку, дав ім'я своєму дрону, і ми чекаємо, поки закриється основна частка, щоб можна було закупити її. Але, ну, збори на цьому, очевидно, не закінчуються, і я допомагаю і пропоную вам задонатити на збір мого друга Пабліка. Він служив і повернувся, але його побратими такої можливості наразі не мають і продовжують свою участь в бойових діях, і саме їм на обладнання Паблік і збирає. Тож можете закинути або на оцю банку прямо на його збір Пабліку, або на мою банку і отримати, по-перше, трошки бонусів за донат від 40 гривень, а по-друге, для вас, от крім бонусів, по факту нічого не зміниться, бо я всі гроші передам Пабліку. Як завжди, на ваш вибір, можете кидати туди або туди. У будь-якому випадку, якщо зможемо закрити цей збір або хоча б пушнути його на кілька тисяч, я буду безмежно вам вдячний. А ми повернемося до Спартака.
і ви собі навіть не уявляєте, яка специфічна травматизація має відбутися з дитиною в дитинстві, підлітковому віці, щоб вона мала амбівалентні риси характеру.
До речі, сила і романтичність – це риси характеру. Я ж не експерт абсолютно ні в чому, тільки в міловінаторах. От, підкажіть, будь ласка, бо я, чесно, взагалі не розбираюся в дефініціях, які ми обговорюємо. Ну, тобто, сила фізична – це не риса характеру. А з точки зору от рис характеру, певна сила і певна стійкість – це може бути. Але треба вже дивитися стійкість відносно чого. Стійкість у своїх баченнях, чи стійкість стосовно морального впливу, чи стійкість психіки. Тобто людина не панікує і не впадає у вічі. Ну, тобто дуже-дуже широке поняття. І я не розумію про амбівалентність в даному випадку, тому що я не розумію, що таке романтична риса характеру. Бо навіть романтика як така не є універсальною. Для когось романтичні квіти, для когось приділяти увагу, для когось якісь вчинки, а для когось піклування. Ну, тобто, наприклад, якщо на вечір там ваш хлопець підійде, обійме вас і вкриє ковдрою, ну, це для когось піклування, для когось романтика, а для когось, ну, нудота. Пішли краще Тусить. Що ти нудний такий? Ну, просто от що <laughs> значить романтичний? Ну, ми всі, звісно, уявляємо якісь класичні романтичні вчинки, але, ну, типу, навіть квіти зараз люблять далеко не всі. Ну, я маю на увазі от саме букет зрізаних квітів, бо багатьом людям здається, що це нераціонально. Є інші подарунки приємні, які можна подарувати, ну, іншим шляхом. Коротше, я до того, що ну, у нього прям такий статичний світ, він абсолютно не змінюється, хочеться аж позаздрити. Але найцікавіше попереду.
Такі, наприклад, як сила, вміння відстоювати свої кордони,
Дивіться, сила вміння відстоювати свої кордони. Ну, от, наприклад, для мене сила чоловіка, який може постояти за сім'ю, захистити її, і сила людини, яка може відстоювати свої кордони, це прям щось, ну, в різних галактиках. Я не кажу, що це контроверсійні речі, що вони не можуть поєднуватись. Це просто в різних площинах. Ну, це все одно, що людина має наукову ступінь, і у нього велика нога. Ну, це характеристика, це і то, і інше, але дуже різні. Так і тут. Відстоювати власні кордони, це значить, що, ну, ти там трошки більш сформована особистість, психологічно, ментально ти в нормі. Але це ніяк не повпливає на твою навичку захисту сім'ї, як мені здається, якщо ми не кажемо про якісь ментальні воїни. Бо є прям фізична необхідність для захисту, я думаю, ви розумієте. Коротше, їдемо далі.
бути реактивним по відношенню до подразників і
Дивіться, як пов'язана реактивність по відношенню до подразників з вмінням відстоювати власні кордони? Ну, я можу уявити кейс, в якому це актуально, але мені здається, що це прям все-таки про різні.
водночас чуйним, таким розуміти, вислухати. Це дуже величезна рідкість і це дуже специфічна травматизація, таких людей небагато. І зазвичай
Ну, тобто навіть Спартак Суббота каже, що такі люди є. Є сильні люди, які реактивно реагують на подразнику, тим не менше вони чуйні і можуть послухати і підтримати. Їх мало, да. Але, ну, фіксуємо, такі люди, в даному випадку чоловіки, є. Що ми чуємо далі?
величезна рідкість і це дуже специфічна травматизація, таких людей небагато. І зазвичай вони вже мають сім'ю, мають дітей, і вже ви їм, скоріш за все, нафіг не потрібні.
Те, що тебе бросив Євген Янович, не значить, що я не знайду свого. Перестань.
І це стосується і хлопців теж. Хлопці дуже часто шукають дівчинку, яка буде і чуйна, і хтива, і скромна. Ну,
І чуйна, і хтива, і скромна. Чуйна – це панянка, яка відчуває потребу хлопця в якомусь емоційному зв'язку, в якійсь підтримці, в якихось приємних словах. Ну, це я так розумію, тобто моя інтерпретація. Хтива – це панянка, яка зацікавлена у фізичному контакті, сама може його ініціювати, сама може говорити про нього, сама має власні вподобання і прислухається до твоїх вподобань, говорить про свої вподобання і завжди зацікавлена в пошуку певного балансу. Тому що навіть в рамках інтиму у вас можуть бути різні вподобання і доведеться шукати певний баланс.
А далі йде скромна. І я тут не поняв. Типу, тут скромна як антонім хтивості, чи скромна як скромна по вимогам? Чи... Ну, типу, я просто знаю небагато хлопців, які шукають собі скромних дівчат. Я чув про них в анекдотах, але скромність от в універсальному розумінні, тобто вона прям не дуже класна характеристика, тому що людину важко розговорити, з нею важко спілкуватися, важко достукатись, зрозуміти, що їй треба, важко орієнтуватися в її баченні світу, і ти в якийсь момент губиш цей зв'язок з нею. От. І тому, ну, я не знаю людей, які шукали би по-справжньому скромну дівчину. Деякі люблять, які панянки ведуть себе скромніше і не фліртують з усіма, тобто не ведуть себе досить відкрито. От, це я таке знаю. Таких я бачив, таке я чув, але, знову ж таки, тут дивна позиція, що все-таки хлопці часто хочуть, щоб хтивими були по відносно до них, а скромними по відносно до всіх інших хлопців. Це не прям взаємовиключна ситуація, розумієте? Мені так здається. І тут починається пік, апогей, кульмінація цієї трьохактової структури. Ця історія дійшла до шедевру. Тобто, давайте уявимо, підготуємось, давайте уявимо цю дівчину. Ну, тобто, вона скромна, не дуже гіперактивна, не уходить в отрив, любить бути вдома, але тим не менше вона хтива, вона зацікавлена в фізичній близості, може догоджати, як казали в одному з випусків супербабусі хлопцю. І в тому числі це важливий момент, який багато дівчат думають, що хлопці упускають, але ні, насправді не упускаємо, щоб вона була зацікавлена в своєму задоволенні. І всіма силами якби демонструвала, інформувала, показувала цю частину також. Не тільки, ми не тільки зацікавлені, ми не думаємо тільки про себе, насправді. Просто комунікувати про це не просто, як не крути. Не завжди знаходиш хороші слова і не завжди знаєш, що відповісти на питання, а що б ти хотів або що ти хотів. Але, ну, типу, я отак уявляю людину, яку описують в даному випадку. Але як уявляє її Спартак Суббота, оцю панянку, типу, хтиву і скромну.
Ну, дядька, такі жінки можуть бути, це якісь хіба що одноразові бомжихи.
Просто почуйте це. Ну, як мозок цієї людини народив конструкцію одноразові бомжихи? Мені страшно від думки, що ця людина мала на когось вплив. Ще раз.
Ну, от в цьому реченні, ну, стільки образ. Звичайно, знайдуться якісь чоловіки, да, ну він все правильно сказав, або навіть жінки, мої співчуття. Але, ну, одноразові бомжихи. Коли він казав про гелікоптера, як про людей, у яких є проблеми з ідентифікацією статі, гендеру і цього всього, я такий, ну ладно, типу примітивний жарт, який дуже невихований з точки зору професії, але з точки зору людини, ну, типовий. Але тут, ну, я не впевнений, що я за життя зустрічав таке бидло, а я зустрічав його достатньо, яке б видало оцей текст. От, ну,
І то за пляшку горілки, і то навряд чи з тобою вони будуть взагалі контактувати. Тому пам'ятайте,
Чи правильно я розумію, що, ну, <laughs> що чоловіки, які слухають це відео, повинні розстроїтись, що одноразові бомжихи не будуть з ними контактувати? Як він? Навіщо? Для кого? Ух, для кого?
що ваші очікування, вони дуже часто нереалістичні. Згідно концепції Джефрі Янга, обирайте собі партнерів на 80% підходящих для себе, які будуть задовольняти вас, ну, на 70-80%.
Я впевнений, я от клянусь, ставлю цілу буханку хліба, от, як гарантію своїх слів. В концепції оцього Джефрі кого б там не було, жодного слова про одноразових бомжих. Жодного слова. Бляха, лиш би до такого психотерапевта. Ну, уявіть цей сеанс. Приходить чоловік, приходить дівчина, і він, наприклад, у нього дівчина активна, вона з усіма спілкується, заграє, знаєте, ну, без зайвого, але вона дуже відкрита для нових спілкувань. Хлопцю може бути некомфортно, бо він ревнує. Ну, це чи погано, чи це добре, кожен вирішить для себе сам, але, ну, я думаю, що кожен може це зрозуміти. Він каже, мені хотілося б, щоб вона була зі мною хтивою, ну, тобто більш розкутою зі мною, а з іншими трошки скромніше, стриманіше, бо мене це задіває, я постійно хвилююся, я не дуже самовпевнена людина, і постійно хвилююся, що, ну, мене можуть зрадити, ну, і це мене дуже сильно демотивує. Тобто мені хотілося, щоб вона була скромнішою з усіма і хтивішою зі мною. І психотерапевт такий:
І жінки можуть бути це якісь хіба що одноразові бомжихи.
це був Спартак Суббота. Дякую за увагу, дякую, що були тут. Па-па і всім найкраще.